У Міноборони України розглядають можливість звільнення трьох командувачів Збройних сил України. Про це пише «Українська правда» із посиланням на джерела у військово-політичному керівництві. За даними видання, міністр оборони Рустем Умеров готує подання на звільнення командувача медичних сил Збройних сил України Тетяни Остащенко, командувача угруповання військ Таврія Олександра Тарнавського та командувача Об'єднаних сил З С У Сергія Наєва. Як відомо, на відставці Остащенко наполягали парамедики та волонтери. Про причини ймовірного звільнення Тарнавського, який очолює один із напрямків українського контрнаступу, не повідомляють. Щодо Наєва, джерела також не уточнюють деталі. Водночас, за даними У П, він може стати одним із головних фігурантів справи, яка стосується оборони Херсонщини в дві тисячі двадцять другому році. Журналісти звернулися за коментарем до Офісу президента. Там відповіли, що в разі ухвалення такого рішення відповідна заява буде на офіційному сайті глави держави.